Вітаю всіх на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде ще одна історія з спідницею олівцем. До речі, ось тут я зараз відріжу лишнє. У вас з'явиться на екрані спідничка, яку ми будемо з вами моделювати. В мене така собі базова основа на спідницю. І давайте приступати. Спідниця, яку ви бачите на екрані, вона така більш завужена, вона має такий дуже-дуже привабливо, такий, знаєте, наче такий заточений практично олівець по, по ніжках. Так що вона така більш грайлива, кокетлива, але дуже елегантна. І таку спідницю можна робити як трошки, ну, як до середини коліна, чи трошки нижче коліна, буквально там на пару сантиметрів нижче коліна, чи, ну, таку міді, не максі, а міді, ну, як до середини ікри, якщо вам дозволяє ця довжина, так що можна вибирати. Але саме моделювання буде дуже цікавим. І в цьому моделюванні я хочу зробити навіть дві витачки, тому що така спідничка буде досить добра саме з двома витачками. Поїхали. В нас є основа, основа моя з однією витачкою, як я вже зазначила, будемо робити дві витачки. Ось тут, зараз я підпишу, щоб ніхто не збивався, це центр передньої частини, це центр задньої частини, центр по спині. Поки що я нічого ніде не буду відмічати більше маркером, маркер буде трішки пізніше. Далі в мене є витачка одна на задній частині і на передній. Практично все я буду робити одночасно з двома передніми і задніми частинами. І так, ось цю витачку по передній частині я хочу трошки перенести десь, ну, якщо ми беремо, зараз вона не на центрі спідниці, а більше до животика, я хочу десь ось тут в мене, якби то так розраховувати, десь ось тут центр, трошечки центр цієї спідниці хочу, цієї виточки хочу змістити ось сюди. Ось так.
Так, і дивіться, тут в мене три сантиметри виточка, три сантиметри, тож я беру від цієї позначки, де я поставила цю нову свою виточку, це буде центр виточки, відмічаю ось так, у мене тут є трошки під нахилом, я ось так повертаю, не беру вже, ось так, якщо так брати, регулюю, скільки в мене тут вершина виточки буде, ну, я просто ось точно е, зробила і ось так, і ось так, і я відмічаю, креслю нову виточку. Ця вже виточка мені не потрібна. Тут я просто продовжую цю лінію талії. Це в мене лінія талії. Тут в мене лінія стегон. І тут так само лінія стегон. Одразу хочу спуститись від лінії талії, ось тут вона в мене, спуститись на два сантиметри, ось так, ось так, на два сантиметри хочу відступити, тому що в мене буде поясок чотири сантиметри, тож я відступаю на два сантиметри. Ось так креслю нову лінію на два сантиметри, ось так. Це вже нам нічого не потрібно буде. Так, давайте я зараз накреслю все це діло, нову виточку. Так, ось тут нова виточка, ось тут нова лінія під поясочок. Тут в мене, ні, тут я поки що не буду нічого малювати. Загальна, загальне завужування в мене буде на одну чверть біля, ну, припустимо, біля чотирьох сантиметрів. Тобто, ну, ми візьмемо чотири сантиметри. І що я хочу зробити? Від цієї вершини виточки вниз проводжу вертикаль.
Ось так. І е, буду потім тут розрізати. Ось так. До цієї вершини. Дорізаю до цієї вершини. Поки я тут нічого не вирізаю, я переходжу на спинку. По спині я залишаю цю виточку на місці, тому що вона, в принципі, в мене на самому центрі, якби то тут якби, якби от, от стегно і м, а, ягодиця, господи, а, попа, так, наша одна, то тут саме влучно, тому що, можливо, буде десь в когось більш об'ємна сідничка, то нехай вона тут по центру спідниці ця виточка і буде. Я просто від неї вниз відступаю чітко вертикальну лінію. Тут вже треба чітко вертикальна лінія, щоб була. Тут до цих пір буду робити розріз. Ось так. А тут так само на два сантиметри я спускаюсь. два сантиметри. Так, ось так. Потім ще буду відміряти все. А, можна його одразу. Ну, в мене в масштабі ви відміряєте, будь ласка, все-все-все, тому що ось треба трошечки підняти його. Тому що я, щоб не влазити перед вами своєю головою, мені не дуже воно зручно тут придивлятись, знаєте. Так, тут все рівно. Так, і я намалюю зараз, щоб вам було видно. Ось так. І ось так. І нова ось тут. Ну, як, на своєму місці, але нова по довжині виточка. Ось так. Далі я беру, а, ще що я хочу зробити, це так як в нас завужена спідниця, нам потрібна шлиця. Шлиця в нас буде позаду, в даному випадку, ви можете робити потім, де захочете. Шлиця позаду. Я відступаю ту висоту, яка мені потрібна для шлиці, чотири сантиметри. Дивіться, тут я спускалась на два сантиметри, на два сантиметри, тут чотири сантиметри шлиця. Тож я беру, поки що ось так на чотири сантиметри відступаю. Тут так само відступаю. Ось так. Це буде шлиця. Тут я підпишу нові позначки, ставлю центр спідниці.
По задній частині. Тут пунктиром ось так креслю лінію, тому що ця лінія буде в нас згинатися чи не згинатися, тому що це частина шлиці. І ось так я нижню частину поки що одну частину під, відкреслюю. Так, з цим все зрозуміло і ясно. Далі я беру і відрізаю лишнє від верхньої частини спіднички. Так. Дивіться, я поки що нічого не, відрі... не розрізаю по боковому шву, ну, по боковій, по боковій цій частині, тому що там будуть зміни, і е, поки що я вирізаю ось так виточки. Так, виточки. І розрізаю по цих лініях чітко прямо, тому що це вкрай важлива у нас історія. Так, не доходжу один міліметр тут і не доходжу один міліметр тут. В даному випадку чітко прямо розрізати до вершини виточки вкрай важливо. Вкрай, вкрай, вкрай. Це необхідна така міра. Дивіться, якщо в нас чотири сантиметри ми забираємо з однієї частини, одної четвертої частини нашої спідниці, тобто з однієї другої від переду і від, з однієї другої від задньої половини, тоді в нас є чотири сантиметри. Давайте будемо робити наступне. Ось тут ми забираємо один сантиметр по боковому шву, по спинці, по задній частині, по передній частині один сантиметр. І а, ось тут я забираю три сантиметри в цій частині, там, де ми розрізали, тобто по півтора сантиметри. Ось так, я зараз візьму. У мене в масштабі, то я ж так, знаєте, собі вже під лінійку не відміряю, а ви відміряєте під лінійку. Я зараз все підпишу. Просто я максимально однаково все креслю.
Дивіться, ось тут я забираю один сантиметр, тут півтора і тут півтора, і тут півтора, і тут півтора. Якщо тут один сантиметр, тут півтора, тут півтора і півтора, три сантиметри, то в нас вже чотири сантиметри. І дивіться, ось в нас є позначки, ось в нас є вершина цієї виточки. Від цих позначок до вершини виточки, там, де ми не дійшли один міліметр, я проводжу ось так лінію. Одна лінія до позначки і інша лінія до позначки. Так само і по задній частині. Одна лінія і інша лінія. Ось так. Тут від лінії стегна, від цієї точки, ось лінія стегна, до ось цієї точки один сантиметр я проводжу так само лінію. Ось так, і тут так само. Якщо вам потрібно буде більше взяти на завуження, то, звісно, ви можете брати більше. І е, якщо ви візьмете, ну, зовсім так більше, ви ще можете зробити шов попереду і так само з передньої частини в шов пустити, ось забрати, відокремити тут, провести нову лінію, у вас буде шов. І тоді буде теж дуже добре. Процедура одна і та ж сама, якби то ви забирали з центрального шва по передній частині. Дивіться, на, на боковому шві, ось тут, внизу від цієї позначки один, вверх підніміться, ну так, десь приблизно біля семи, біля семи сантиметрів вверх, щоб у вас тут був кут. Оце сім, можливо, інколи і десять сантиметрів, сім-десять сантиметрів вверх. Ви підніміть лінію, щоб тут у вас був кут, і тоді у вас ось ця лінія, тут скругліть стегно, ось так, щоб у вас тут було гарно все. Обов'язково лінію стегна. І тут по задній частині так само скругліть, тому що ці всі креслення, вони мають кути, нам кути не потрібні. Ось так, потім я все наведу. І тут десь ось так пряменько, щоб у вас був прямий кут. Ось тут. Прямий кут. Це обов'язково. Тоді у вас буде така дуже гарна спідничка донизу.
Якщо ви заберете дуже багато, тоді у вас просто, ну, взагалі така буде, прямо, знаєте, як рюмочка така вниз, як ніжка від рюмочки. Але що, що ще я хочу, дивіться, ось тут я відріжу, тому що в мене не калька, і я просто не побачу цієї лінії, коли, куди і як потрібно. Ось тут я забираю, відрізаю по передній частині. Ось так. Ай. Ай, ай, ай. Так. Прикладаю, дивіться, ось так. І підклею скотчем. Так. Раз. І на верхню частину. За рахунок виточки в нас тут виточка розкривається дуже сильно. Так, і так само на задню частинку відрізаю лишнє. Чітко по лінії. Для того нам і потрібна чітка, чітка рівна лінія, для того, щоб ми могли все прямо, ну, вирахувати, прямо, щоб у нас було все гарно. Всі лінії, щоб були в даному випадку прямі і склали нам таку дуже чітку картину, тому що це креслення, хоч і моделювання, але все ж таки креслення. І дивіться, я зараз ось тут внизу, бачите, я не відрізала одразу а, тут лі, ну, лишнє від паперу. Тобто я беру і ось цю лінію ось так, прям максимально пряменько вже нову наводжу. І тут центр переду я наводжу. Ось так. Тут буде згиб, тут буде шов. Так. Тут прямо, потім гарна лінія бокова, і в цю лінію я виводжу нашу бокову лінію. Так само і тут прямо така гарна лінія ось тут. Тут пряменько виводжу і потім в неї стикую бокову ось так лінію. За рахунок того, що в нас тут буде, перше, це прямий кут, тут максимально вирівняний, рівна пряма така лінія, максимально рівна і пряма. І тут так само максимально рівна пряма лінія. У нас, якщо є малюнок на тканині, наприклад, клітинка чи, ну, полоска ще не так, але клітинка це вкрай важливо, щоб вона була ніде-ніде там не переламана. Це, ну, є випадки, але це вже більш модельні якісь такі частини. І дивіться, яка в нас буде гарна спідничка. Потім вже можна все це діло ось так вирізати. Ось так. Одразу я відрізаю лишнє по боку. З приводу поясу, то просто вирізаєте поясок, як на попередньому відео, і все. По обхвату талії, яка у вас є, на ширину, в нашому випадку, то чотири сантиметри, в вашому, який ви там вже собі закладаєте. Ось така викроєчка вже в нас вийшла. Я казала про дві виточки, які я буду робити. Дивіться, щоб нам не робити, тут розкриття нашої виточки виявилось дуже-дуже достатньо завеликим. І то дуже багато тканини нам прийдеться потім ось тут якось розподіляти. Тому дуже гарно виглядає ось така виточка, яка йде від цієї вершини трошечки під невеликим нахилом, ось так в боковий шов. Один, і дивіться, я зараз ось так заміряю, щоб вони були прямо один в один. Ці виточки, ставлю помітку, і ось сюди так само по задній частині виводжу лінію. Розрізаю, не доходячи один сантиметр по задній частині і по передній частині.
Так. І дивіться, я трошки даю, дуже багато в боковий шов я не даю на розтвір виточку, буквально до одного сантиметру. Можливо, комусь, якщо у вас великий обхват взагалі, то можливо до двох сантиметрів. В даному випадку на один сантиметр то буде достатньо. І я фіксую зараз цю виточку ось так. Дивіться. Ось так я зафіксую виточку. Ось тут так. І ось тут. Ой, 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 ой. Все, воно злиплось. Ну, добре. Я ось так ще одну. На такий же розтвір. Дивіться, ось я відміряю цей розтвір і фіксую для того, щоб просто, ну, вони вже мали саме той потрібний нам розтвір, який нам, щоб нам не збитись, знаєте, коли ми будемо викроювати. Тут лишнє я відрізаю, тому що тут задній шов, тут буде блискавка, застібка позаду. І ось така спідничка, ось такий олівець, такий добрий олівець в нас виходить. Це ще один такий метод. А, так що пишіть, кому сподобалось, пишіть, хто вже робив такий метод. Тут зазначу, до речі, ще ось я тут по лініях викладаю. Ось так, по лініях. Тобто це дольова по лінії і, і тут дольова по лінії. Ви бачите, який нахил спіднички цієї йде. Так що зараз, щоб воно було максимально однаково на одному рівні. Ось так. Бачите, яка, ну, начебто, практично рюмочка. Якщо вам цікаво, ми зробимо ще одну рюмочку, але в наступному відео про моделювання спідниці ми будемо робити моделювання саме по, за мотивами. Це не прямо така, як у Шанель, а за мотивами Шанель, де там теж є рельєфні такі завужування. Але вони дуже лаконічні і добрі. Так що пишіть, я сподіваюся, що вам такий спосіб теж буде в наявності. Це дуже добре і дуже гарно виглядає саме по такому принципу спідниця олівець, саме на фігурі. І саме такий спосіб, він є самим таким, ну, більш а, комфортним, ніж просто, просто бокові завуження. Дякую, до нових зустрічей і а, доброго настрою. Всім па-па!